Усім привіт у новому відео. У нас сьогодні такий завантажений день, ранок з Полінкою. На 9 ранку ми пішли до логопеда. Ну, Полінка пішла, я завела. Потім ми поснідали, пішли на розвивашки на 10:40. Оце гуляли на майданчику і тепер йдемо на манікюр. Я зазвичай на манікюр ходжу ввечері, коли чоловік вже вдома. Але <laughs> ніяк не було запису, і я мала йти, я, по-моєму, розповідала раніше, але у нас теж вийшла накладка, тому сьогодні іду з Полінкою. Сподіваюсь, вона буде чемна, я їй дам телефон, і вона буде мультики дивитися, поки мені будуть робити манікюр. Мені манікюр роблять десь 50 хвилин в середньому, буває годинка, що дуже класно, <laughs> щоб дитині не треба дуже довго чекати. Колись я з нею один раз була на манікюрі, коли їй було пару місяців, ну вона вже сиділа. Ладно, не пару, може 7-8 місяців їй було. Це було дуже важко. <laughs> Вона півгодини сиділа, гралася, а інші півгодини вже ми на стресі були. Тому краще, звісно, не ходити з дітьми. Ось, ще часто я просила Іру, ну, разів 5, напевно, щоб вона теж побула з Полінкою, я на манікюрі, але зараз Ірі от народжувати не зрозуміло коли, тому вже її не хочу напрягати і йду з Полінкою. Так, а потім я буду Іру виручати, коли їй треба буде на манікюр, то я з її лялечкою посижу. Полічка, будеш мультик дивитись, да?
Так.
Чемно будеш?
Так.
У нас є 7 хвилин, ми швидко дуже дійшли. Це в нашому ЖК моя майстер манікюру, то на іншому майданчику ще потусимо трішки, потім підемо на манікюр. Давай залазь, дивись, он для ніжок. Так, а після манікюру підемо вже додому. Може, Поля трішки поспить. Давай руку. Боже, взагалі сонце дуже-дуже пекуче. Ми не взяли ні панамку, не перевдяглися після розвивашок, бо спочатку було прохолодно досить. Давай, оп. А зараз таке пекло, ну вже ладно. Вже скоро додому підемо. Ми вже вдома. Манікюр завжди у мене однотонний. Цей раз знову по формі зробила. Бо я роблю то овал, то такий м'який квадрат. І так, і так подобається. І колір такий от нейтральний, нюд. Так, і по дорозі додому забрали посилочку з поштомата. Прийшла моя новенька кавуся від 25 coffeeroasters. Також я ще там дещо попросила докласти. Так, взяла деякі новинки і те, що я не пробувала. Багато бачила, хто замовляв Black Velvet. І дуже мені хочеться спробувати теж, чомусь якось забувала постійно сказати, щоб мені її поклали. Бачите, суміш арабіки різної. <laughs> Так, чорний чай, мед, нектарин, жовте яблуко, мед, хурма. Боже, дуже класний опис. Тож цікаво спробувати. Так, далі ось така. Теж йде з чорним чаєм, але лимон і більш такий, бачите, цитрусовий. Так, далі.
Так, це теж новинка, по-моєму. Слива кальвадос, герляш в шоколаді, слива, шоколадний більше. Так, і це марципан, чорний шоколад, червоні яблука, агрус какао. По-моєму, таке я вже пробувала. В них взагалі постійно новинки, новинки, там більше, я не знаю, більше 25 позицій кави, вже, напевно, ще в 2 рази більше. Постійно щось новеньке таке придумую, то я постійно новеньке і хочу пробувати. Також у них є чаї, і якраз я в цей раз теж взяла їх. Просто чорний з бергамотом. Це один з найулюбленіших моїх з бергамотом. Якщо от брати чисто чорний, да? Якщо без ніяких смаків, то я люблю просто чорний ще з лимоном. А чистий чорний якось не люблю. От бергамот взяла, бо якраз у нас закінчився. Так, і тут шоколадочка. Цей раз взяла не з горішками, а з сублімованими ягідками. Це молочний шоколад, бо є ще в них чорний, але чорний я не дуже люблю, от молочний мені смакує найбільше. Ось така невелика плиточка, але вона дуже смачна. Тож, у нас знову запас кави є, ми <laughs> її так швидко випиваємо, але якраз от закінчується і нову я беру поставочку, так би мовити. Я, до речі, знову їм забула сказати, що мені треба помел вже тільки крапельний, бо у них в базі, я так думаю, вони собі вже записали, <laughs> оскільки я постійний клієнт. Там я їм казала, що на свій смак нехай роблять крапельну і ріжкову. І постійно забуваю, бо ми ж ріжкову залишили на своїй квартирі, і зараз у нас крапельна, тільки крапельна. <laughs> І дивлюся, що да, забула, і є деякі для ріжкової. Ну, воно, в принципі, підходить і під крапельну, але там різний помел, він відрізняється. Десь має бути більший, десь менший, і <laughs> забула. Блін, наступного разу треба не забути написати, що тільки крапельна. Ну, нічого. Все рівно кава завариться, все буде чудово. Так, взагалі, як можете зрозуміти, вони зроблять помел під вашу кавомашину, як ви собі заварюєте, або під турку, там, під чашку, або просто в зернах залишать. Бо я в майбутньому хочу кавомашину, яка буде сама робити каву, там тільки засипав оці зерна, молочко поставив, воду, і вона собі робить, то потім, як ми таку придбаємо, вже буду казати, щоб тільки в зернах присилали. Так, і хто новенький на моєму каналі, то у мене завжди є промокод, який діє постійно. Olga25, він дає 15% знижки на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів, на усю зернову каву, тому скористайтесь обов'язково. І також безкоштовна доставка від 350 гривень, то це дуже-дуже вигідно. І безкоштовну доставочку мати, і знижку. Тож в описі, як завжди, всі будуть посилання. Також є європейський сайт, по Європі можна собі замовляти, тому Не втрачайте можливості замовляти смачну крафтову каву до себе додому. Так, у нас взагалі вчора стався дитячий шопінг. Трішки так <laughs> не заплановано, але багато всього купили.
Да.
Так?
Да, да.
Зараз мама покаже. Тут цілий ось пакет і взуття. Взагалі, це ми вчора гуляли і було дуже спекотно. Поліна була в кросівках і думаю, пора купувати босоніжки.
Так.
<laughs> Так. Тож ми погуляли по різних магазинах, також подумала, що футболки в неї вже малуваті, і треба на літо щось новеньке. То ми спочатку зайшли в один магазин дитячий, у нас там в торговому центрі.
Так.
Там особливо нічого такого <laughs> не було, але там одні були босоніжки, які сподобалися, проте ми їх не взяли.
Так. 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 Так.
Там взяли футболку і костюмчик, бо все інше воно було таке, ну, геть наляписте, і таке я не люблю.
Так. Ай, люблю.
Дякую. А поки обираю дитині одяг я, то я хочу стильне, якесь гарне, і щоб воно комбінувалося з іншим одягом, який у нас є вдома. І взагалі я обирала так, щоб воно підходило вже все один до одного.
Ку-ку.
Потім ми пішли в Сінсей подивитися якісь базові футболки. У нас Сінсей, ну, такий дебільний, це просто там як на секонд-хенді тако все навалено. Хоча зараз і в секонд-хендах дуже все гарно висить, а у нас Сінсей це просто, ну, жах. Там дуже рідко щось дитяче можна вловити нормальне. Тому я або замовляю онлайн, або їду в Лавіну. В Лавині там от дуже великий класний. А також я ще почала дивитися одразу паралельно, коли ходила в магазинах, що є на Нексті, які босоніжки, які футболки. Почала вже збирати корзину. Пішли ми ще в третій магазин в іншій стороні, і там скупилися прям добряче, тож зараз я вам все покажу. Так, почну з того, за чим ми взагалі йшли. За босоніжками. Я шукала щось таке однотонне, що буде підходити під все, бо щороку було або рожеве, або фіолетове, і дуже часто в магазинах саме ці кольори. Навіть продавці кажуть, що завозять ось таке, а воно не під все підходить. І я вже на Нексті тримала корзину, там були такі біркенштоки, мені сподобалися, ну, щось по типу того. Але подумала, що, блін, краще знайти зараз, щоб вже носити, бо така спека, а поки з Некста воно дійде, то, ну, ще тиждень точно пройде. Тож знайшли такі однотонні, прикольні, м'якенькі. Ось такі от. Так, тут у мене зверху кепочка така. Боже, вона мені так подобається, я собі тепер таку хочу. Тут сіточка йде позаду. І бачите, теж така бежева. Під все, ну як під все, багато під які образи підійде. Взагалі ще ми панамку були купили, <laughs> вона така різнокольорова, но Поліна захотіла, то вже, звісно, купили, така смішна, але я захотіла ще кепочку, бо дивлюся, діти деякі в кепках ходять, це так прикольно, купили Полінці. Тримай.
Так я.
Так, і окуляри ще новенькі. У Поліни вже більше окулярів, ніж у мене. Є в неї чорні, рожеві сердечка, є такі леопардові. І подумала, що ось такі теж класно, вони були взагалі дешеві, 100 гривень. Класні, тримай. О, красуня. Так, давайте по черзі швиденько покажу. Взяла велосипедки.
Ой.
Мені. Велосипедки в рубчик. Самі такі звичайні, бігати на майданчик. Так, я одразу скажу, тут в більшості це все бежево-чорні кольори будуть. Але я не спеціально так вибирала. Просто все, що прикольне, гарне, воно в таких кольорах. Але там дещо буде <laughs> іншого кольору. Такі джогери, ну, штанці. А це іде двохнитка, як от ми любимо футболки, такі цупкенькі, да? Оце такі от штанішки, самі звичайні. Теж на майданчик носити або садочок, розвивашки. Так, далі костюм, який мене вмовили купити. Я не планувала, але він класний. Проте я там в кінці вам розповім, що можна було зробити інакше. Так, костюм прикольний, такий цікавий, теж бежевий.
Ой.
Це типу як іде кроп-топ, але, звісно, на Поліні воно ще не кроп-топом. Така от затяжечка знизу йде, на рукавах такі бавовняні стрічки зав'язувати. Я собі колись шила сукню і теж собі придумала такі стрічки. Бачите, тут прям теж таке. Так, і штани дуже схожі, ось такі. Теж по боках ідуть ось ці от зав'язочки. Єдине, що мені не подобається ось ця резинка взагалі. <laughs> Навіщо вона така широка і з цим написом, і ще полоски ці білі. Ну, дуже багато вже акцентів, якось воно, знаєте, або резинка акцент мала бути, або ось ці полосочки. Ну, думаю, ладно. Класний костюмчик, Полінці пасує, то вже взяла. <laughs> Так, шкарпеточки взяли. Я люблю собі і Поліні купувати чисто білі. Є в неї, звісно, набіри різнокольорових, але зазвичай біленькі, вони теж під це підходять. Тож тут такі молочні і білі. Одні нам подарували, ще подарували бульки, каблучку Поліні. Напевно, через те, що ми дуже багато там всього купили. Так, ось така футболочка. Вона така більш як хлопчача, але все рівно зараз, знаєте, все-таки унісекс, що можна і на дівчинку, і на хлопчика. Так, хотіла базові білі футболки, все розібрала, я вже пізно прийшла. Була тільки чорна, то взяла одненьку чорну, але це, звісно, не на спеку, а на якісь такі простіші дні і наверх щось накинути. Щоб не було всього цього бежевого чорного, думаю, треба щось кольорове. <laughs> То взяла світшотик такий прикольний, оверсайз він теж має бути, з сердечком, рожевий. Поля любить таке. Класний, гарний.
Вау!
Вау, тримай. <laughs> Так, футболочка ось така. Мені не прям подобається, але для дому я більше подумала. І чоловік сказав, нормальна футболочка. Але я коли чоловіку показувала, ось таку йому показую, а ззаду брак, тут однієї нитки основи немає. І я така, блін. А ну зараз вам покажу таку.
І бабу, давай і
Ось, бачите? Тож вона точно буде для дому, вже повертати не буду, вона 150 гривень коштує. І чоловік каже, та, типа, нехай вже. Але як я так купила, я не помітила. Ми просто не міряли, і я ніякі речі не міряла. Ми по зросту тако взяли. Ну, вже так і буде. Так, ось така футболочка. Мені подобається з такими рюшечками. У Поліни багато таких і суконь, і боді, і різних, і кофти такі є. А це, бачите, в рубчик, це з Сінсея, до речі. Ось така. Так. А, і в Сінсеї ще взяли новий купальник, бо Полінкин уже маленький. Ось такий гарний. З ромашечками, бачите, теж таке рюшечка.
Так.
Тримай.
Ідей. Ідей.
Далі костюм, який мені теж дуже сподобався. Тут такий колір цікавий, типу сіро-коричнево-бусково, якийсь, не знаю. Ось такі штанці, ой, як їх, шорти з кишенькою, але я переживаю, що буде резинка велика, треба буде вшивати, бо тут немає затяжки. І футболочка. Мені подобається, що вона довгенька, така бавовна, знаєте, як вафелька. А, і тут теж кишенька, бачите? Класний такий костюмчик, як для хлопчика, так і для дівчинки. Так. І останнє, боже, це така класна річ. Бомбер. Він іде замша така зверху. Боже, дуже класний, він був останній, бо я думала в якомусь іншому кольорі, але він був один єдиний нашого розміру, і, ну, звісно, ми його забрали. Коротше, взагалі крутий-крутий. Він без підкладки, він іде як просто з основної тканини і під борти, а саме підкладки немає, якраз от коли буде прохолодно або на вечір холодний, вже можна її накинути десь зверху. Ось такі от у Поліни обновки. Ще я хочу якісь сукні бавовняні замовити. Ну, або купити, просто так не було, бо я взагалі думала більше суконь взяти, але нехай будуть і шорти, і штанці. Тож цього взагалі вистачить уже до осені, я думаю, але ще сукні придивлюся, бо, в принципі, вже весь гардероб на неї малуватий, і в більшості речі вони вже такі, <laughs> дякую, вже такі домашні. Так, я знаю, що ви любите, коли я показую на дитині одяг, бо, знаєте, на руках це одне, а на дитині інше. Тож далі давайте Полінка влаштує вам показ мод. Так?
Да.
Так!
Everybody loves somebody. Tell me I'm the one that you love. And everybody needs somebody. Tell me I'm the one That you love. Please don't make me wonder. Oh, I need you to be vulnerable. And everybody loves somebody. Tell me I'm the one that you love. Yeah, I know you must wanna experience the feeling when you love something. Everybody needs to feel it just once. Even if it's wrong, yeah. 'Cause this life is too short to be in it alone, yeah. Speak my love language, need affirmations, reassure me that I'm enough, enough. Everybody loves somebody. Tell me I'm the one that you love. And everybody needs somebody. Tell me I'm the one that you love. Please don't make me wonder. Oh, I need you to be vulnerable.
Так, останній костюмчик показала, і на ньому хочу зупинитися, показати дещо. Тут трішки тугенька горловина, і мені геть не подобається ось ця резинка. Дуже багато акцентів виходить. Ось ця резинка, полосочки по боках, затяжка, а шнурочок на пояску. Полінка, іди покажи. Іди покажи поясок. І виходить вже якось все наляписто, хоча цікавий костюм придумали. І я, знаєте, що думаю, перешити горловину на схожу тканину у мене є якраз така, але я не знаю, чи по кольору точно буде, треба буде глянути. Але я дещо придумала, і також ще довгі штани. Я їх буду вкорочувати, але не обрізати, бо вона ще ж буде рости, він трішки на виріс, то потім можна буде відпустити. Проте, я думаю, прибрати ось ці зав'язки понизу. По-перше, вони будуть постійно по підлозі, по-друге, мені здається, це теж уже дуже наляписто. Тобто на руках буде, тільки трішки довжину це підріжу. Ось тут бантик, бачите, є, а там уже, мені здається, занадто. Тому я вирішила, що просто ось тако... А ну чекай, бо зараз впадеш, ну, Полінка! <laughs> Що я їх обріжу, ну там дошию до кінця, обріжу, будуть просто, знаєте, як там в адідасах, просто дві такі полоски. І по довжині зроблю правильно. Ну, загалом потім покажу, що придумала. Я так не люблю це купувати, перешивати, але просто це з цим костюмом так вийшло. Але вже нехай. Так, і хочу вам показати свою обновочку. Впізнаєте? Вам на щось схоже? <laughs> Коли я купувала Поліні ось цю сорочку рожевеньку, класну таку, до дня народження, щоб не було прохолодно на сукню, то я казала у відео тому, що хотіла би собі таку, бо дуже прикольно, щоб family look. І двоє людей мені в інстаграмі скинули магазини, що там були схожі такі орнаменти, і можна було би попитати. Я спитала ціну, але потім думаю, блін, ця сорочка насправді виглядає наче з Китаю. Ну, не наче, а воно, мені здається, так і є з Китаю. Бо я за неї <laughs> заплатила, щоб ви розуміли, 680 гривень для дитячої сорочки такої собі якості, це, ну, багато. І оці магазинчики всі, вони загалом Мені здається, закуповують з Китаю. І поки я чекала відповідь від одного інстаграм-магазину, я подумала, а ну гляну я на AliExpress взагалі такі сорочки. І ось я перед вами, щоб ви ще розуміли, мені так повезло, я знайшла ідентичну по тканині. Я прикладала до себе ось ці коричневі полосочки, сірі, їх розташування просто ідентичне. Ширина, висота. Єдине, що моя трішечки світліша. А тепер увага! Полінкину я купила за 680 гривень у нас в будинку, а свою з AliExpress <laughs> за 352 гривни. Тому, до чого я це підвожу, зараз скажу. Але сорочка, до речі, прийшла. Я взяла Ельку, брала по відгуках, що треба трішки більше. Там взагалі чи по вазі, чи по зросту, не згадаю точно, то треба було Ельку. Щоб вона була сама оверсайз, така класна, але у мене довгі руки, і тут, бачите? Ну, якби непогана довжина, але хочеться трішечки довшу. От якщо ось та, о, тут взагалі, бачите, видно. Тобто, якщо опустити, ще більш-менш, але короткувато. Ну, я вже придумала, як я перероблю, бо за 300 гривень можна і переробити, да? Тут просто зроблено не так, як у Поліни. У Поліни манжет на гудзик, а тут, бачите, така от зборка по рукаву і просто манжет суцільний пришитий. То я вже придумала, як я його собі подовжу, може на швейний канал зніму. А так, бачите, непогано. Так, і до чого я це вела, і на початку відео ще сказала про це. Оці всі речі я купила в магазині, які дійсно виглядають, наче там речі з Китаю. Ну, є і наші, але в більшості, я хочу вам показати просто, якщо ви бачите ось такий цінник, білий, простий, де написаний розмір і ціна ось так збоку, то це все, ну, не нашого виробника, це все, мені здається, з Китаю, з того ж AliExpress. І знаєте, коли я це все купила, там немала сума вийшла. Я ще чоловіку кажу, блін, можна подивитись на AliExpress? І я так для цікавості глянула бомбери. Ось я його купила за 495, на AliExpress по 330 знайшла. Потім ось цей костюм, який я буду переробляти, останній я вам його показувала, то я за нього заплатила 1100 гривень, і це теж якось, блін, це дорого для такого костюму, бо якість там пошиття, ну, саме звичайне, тобто не люксова <laughs> обробка, і навіть цей пояс вшитий не суцільний, а якби у відкриту він зашитий, а потім чисто зверху строчка, ну так не дуже гарно. А я так подумала, ну блін, 1100 за такий костюм, який на AliExpress можна знайти. Ну я вже купила, а потім вдома оце для цікавості почала шукати якісь просто костюмчики. І можна знайти по 500 гривень, по 400, ну костюм дитячий, бавовняний, по відгуку подивилась. І думаю, блін, ну чому хороші <laughs> думки приходять потім? Хочеться своїх підтримувати, хочеться своїх купувати. Але це ж не наші, це вони так само десь замовляють з Китаю і продають. І коли можна зекономити, я думаю, що на осінь я буду дивитись там якісь курточки.
І взуття можна. Оце взуття, до речі, все, що ми купували ці всі роки в магазинчиках, там така сама була бірочка, ой, не бірочка, а цінник. Це все по-любому з Китаю. Так само, як колись домашні капці купували, вам розповідала, що стояла і дивилася, скільки вони на AliExpress коштують, але там різниця була невелика в ціні, то я вже думаю, куплю фізично. Тож, загалом, <laughs> якщо можна зекономити, я за те, щоб економити. Я так продивлялася взагалі всі речі, які я купила, то деякі є оце з цими цінниками, де бірочки немає, то це точно з Китаю. Є тут ось Лупілу, я знаю, це теж хороша фірма. Є Тотошка, це наші українські. Ось, по-моєму ж наші. Да, виробник ось Київ, Тотошка. Ну, коротше, різні тут бренди, але я саме от кажу за оці, що з Китаю. Просто це видно, що це з Китаю. <laughs> То можна на таких речах дійсно зекономити. Так, все, закругляюся з цим одягом. Треба це все попрати на швидкому пранні. До речі, собі я нічого не купила, щоб ви розуміли. Зазвичай, як ми йдемо за покупками, щось і собі купую, і Поліні, або щось для дому. Нічого в цей раз не купила, тільки для Поліни. А з AliExpress це я раніше забрала сорочку. Ось так. Ну, у мене, в принципі, вистачає всього. Я ще собі теж і бодіків оцих накупила, і сорочок вистачає, і джинсів, штанів. То, думаю, мені вже нічого не треба, бо купа шмоток теж якось недобре. Є різновид і слава Богу. Ну, а після вечері я вирішила зробити пиріг з яблуками. Люблю ось це готове тісто від фірми Рудь. Воно дуже гарно запаковане, але воно у мене цілий день стояло при кімнатній температурі і в деяких місцях все ж злиплося, бо воно так трішки розширилося. Я його розкрила на пергамент, так трішки розтягнула пальцями, як бачите, можна прям дуже тоненько зробити, бо все рівно воно буде при випіканні трішечки підніматися. Потім з кожного краю ось так підгортаю, роблю бортики, це для того, щоб начинка потім не випала і заливка не вилилася. Як бачите на відео, так і <laughs> повторюйте. Далі треба почистити яблука від шкірки, від серединки та порізати або на кубики, або на полосочки. Я люблю більш такі все-таки полосочки з четвертинок. На сковорідку даю трішки олії і всипаю туди всі яблука. Також одразу можна додати цукор та корицю. Якщо не любите корицю, то, звісно, не додавайте, а лише цукор. І треба це все якби протушкувати, обсмажити до м'якості яблук.
Ну і поки яблука смажаться, паралельно роблю заливку, змішую в тарілці яйця, сіль, там дрібка, цукор, крохмаль, сметану і вінчиком це все так перемішую, перебиваю до однорідності. Має вийти така ріденька заливка. Так, яблука ми довго теж на вогні не тримаємо, не треба, щоб вони там прям смажилися, вони просто стають м'які і одразу прям гарячому висипаю на тісто, розрівнюю і наверх поливаю заливку. Я, правда, трішки багато зробила начинки, багато яблук взяла, то заливка вже теж трішки з одного місця там вилилася, але то нічого страшного. Далі ще змащую жовтком або яйцем бортики та відправляю у духовку при 180 градусів на 35-40 хвилин, вже спостерігайте. Він має підрум'янитися, трішечки так вирости цей пиріг. Залишаємо його вистигати, нарізаємо на шматочки, <laughs> які хочете, і можна смакувати. Дуже просто готується, але він настільки смачний. Я одразу його склала у контейнер, прям все-все вмістилося так класно. Це ми завтра їдемо в село, то я вирішила в дорогу, бо дуже довго їхати, майже 8 годин, вирішила з собою взяти, якщо залишиться, то ще в селі буде до чаю або кави. Ну а на цьому завершую відео, буду лягати спати. Дякую за перегляд, побачимось у новому відео. Па-па!